Слава Україні! 4 години 26 хвилин тривала тривога на півдні нашої держави, зокрема в Одеському регіоні. Ворог вкотре намагався атакувати різні області нашої держави дронами камікадзе. Хочеться подякувати за високоефективну бойову роботу засобам протиповітряної оборони, нашим силам оборони, всім підрозділам, які були долучені до відбиття цієї ворожої атаки. Дякуємо. Збивали максимально все, що летіло. Дякую усім, хто в тому числі дотримався інформаційної тиші та гігієни і не публікував відповідну роботу засобів ППО. Ворог атакує, ми відбиваємося і продовжуємо йти на різних напрямках фронту вперед. Величезна подяка побратимам та посестрам із Збройних сил України. Тримаємо стрій, рухаємося далі, перемоги нам і миру, і максимально тихого дня. Все буде добре. Посміхніться. Посмішка, наша посмішка. Це ще один крок до нашої перемоги. Слава нації! Смерть ворогам!